Підтримати організм бонусом, отримати заряд бадьорості і позитиву. Такими можливостями на благодійному спортивно-психологічному заході скористалися по максимуму родини військовослужбовців та переселенців.
Мета цього заходу – це, власне, довести думку, що дуже важливо піклуватися про себе. А, і те, що психічне здоров'я, психологічне здоров'я і фізичне здоров'я пов'язані між собою. Подібні програми розвиваємо по, по всьому Сходу і по всій Україні. Кривбас у нас одна із перших локацій, тому що тут дуже гарна підтримка міської ради. А це дуже важливо, коли ти організуєш такі великі заходи для людей. А тому так, вони одні з перших, але ми промон-, пропон-, про-, плануємо розвиватися далі.
З учасниками заходу на трьох різних локаціях працювали десять психологів.
За ініціативи заступника міського голови Сергія Мілютіна, за підтримки Міжнародної організації з міграції та футбольного клубу «Кривбас» сьогодні в цьому місці організований такий захід. Наші локації взагалі-то були спрямовані на програмування подальшого майбутнього, на підтримку стану зараз. У нас є три локації. Локація, яка має назву «Поверни собі себе», локація, яка також присвячена ем, методу самодопомоги, і локація планування свого майбутнього.
Прикладом здорового способу життя і фізичного розвитку для учасників заходу стали гравці футбольного клубу «Кривбас». Налаштовувалися на позитивні хвилі емоцій разом з дітьми завдяки спортивним естафетам.
Футбольний клуб «Кривбас» завжди ну, проявляє активність у будь-яких соціальних моментах, моментах, які спрямовані на допомогу як переселенцям, так і дітям, які сьогодні тут присутні, які залишились в складних обставинах. Те, що дітки були раді бачити футболістів, це одне. Тут прикольно, що і самі футболісти. Ну, вони, наприклад, Жан По, наш футболіст, який легіонер, він все зрозумів, що відбувається, він з посмішкою, він проводив тут зарядку, він теж отримував заряд емоцій. Це такі, я вам скажу, дуже, ну, і діти отримують емоції, і дорослі, і футболісти також. Тому це класний івент з усіх боків.
Настільки мені подобається захід в принципі і е, окремо е, чому? Тому що, по-перше, для мене дитинки десять років і три рочки. Е, Для всіх продумано ігри, для всіх продумані локації, е, все цікаво, все чудово, все, е, ну я не знаю, діти в захваті. І спорт, і розвиваючі різні е, м, заходи проводяться. Ну, нам дуже подобається. Синочок, тобі подобається?
Юлія Вітряк, Олексій Правицький. Цей день.